Анна Кир'янова. Домашні люди. Бувають домашні люди. Якщо є у вас в житті така домашня людина, це велике благо. Вона завжди вдома. Якщо піде на роботу або у справах, завжди намагається швидше повернутися додому. Телефонує і пише, як справи вдома. Я незабаром прийду додому, о шостій буду вдома. І приходить. Усі знають, що прийде, вона завжди приходить вчасно, така людина. І будинок в неї доглянутий, така людина все робить по дому, підтримує порядок та сімейне вогнище. І сама випромінює тепло, вона сама, як вогнище будинку. І до цього звикають, вважають, що так і має бути. Це ж домашня людина. Вона і має бути вдома та за будинком наглядати. Це зручно і звично. І домашню людину не дуже цінують та помічають, як диван чи плиту. Вони частина будинку і завжди на своєму місці. Ідеш, повертаєшся, завжди на своєму місці. Домашні речі та домашні улюбленці завжди на своєму місці. Бабуся, мама, батько похилого віку, дружина, чоловік – вони можуть бути такою домашньою людиною, душею та оберегом оселі. Але це не цінують і не помічають. Доки є така людина, допоки є щастя в домі, хранитель домашнього вогнища. Завдяки домашній людині інші вільні і можуть не дуже поспішати додому. За будинком є комусь наглянути, і на плиті вариться суп, у холодильнику продукти, чистота та порядок, будинок під наглядом. І нічого особливого не треба такій людині давати. Вона майже завжди вдома, халат та тапочки потрібні, їх і дарують. Або сковорідку та віник, ну, дриль чоловікові ще можна. Або взагалі нічого, вдома і так усе є. І уваги домашній людині не приділяють особливо. Вона завжди вдома, якщо пішла ненадовго, повернеться ж, немає про що хвилюватися. Ось у нас є безліч причин для хвилювань, у нас стільки спілкування та турбот. Але поки є домашня людина, існує домашнє щастя, є тепло вогнища, є захист будинку, але часто це розуміють, коли домашньої людини більше немає. Коли згасло вогнище, виявляється, за ним потрібно стежити. Коли немає супу на плиті, виявляється, його хтось варив. Коли в'януть квіти, їх хтось поливав. І пил лежить сірим снігом, нема кому витерти його. І зникло тепло, тепло нашого будинку, його душа, його хранитель.
Тож слід берегти домашніх людей, якщо випало у житті щастя, якщо є у вас така людина. А якщо ви самі хранитель оселі, бережіть себе. Це особлива роль життя. Тільки інші не завжди це розуміють, поки є той, на кому тримається будинок.